Одна із наймасованіших атак на Україну за весь час повномасштабної війни. В ніч на 24 травня Росія завдала комбінованого удару балістикою та дронами. РБК-Україна розповідає, що відомо про наслідки нічної атаки. Загалом комбінована атака включала 14 балістичних ракет та 250 ударних дронів типу «Shahed». Сили ППО знищили 6 ракет і 245 дронів. Однак частина ворожих цілей досягла мети. Під удари потрапили Одещина, Вінниччина, Сумщина, Харківщина, Донеччина, Київщина та Дніпропетровщина. Усюди серед жертв переважно цивільні. В Одесі окупанти атакували портову інфраструктуру двома балістичними ракетами, внаслідок чого загинули троє людей. По столиці росіяни випустили 9 балістичних ракет, з них 6 збили. Дрони ж летіли великими зграями з різних напрямків, обходили столицю із півночі, із заходу, зі сходу, з півдня. Їх було дуже чутно, а через роботу ППО дуже гучно. У шести районах Києва упали уламки ворожих цілей. Найбільше постраждали Солом'янський, Святошинський та Оболонський райони. Пошкоджено автівки, житлові та нежитлові приміщення. На Оболоні дрон пошкодив низку квартир з третього по шостий поверх багатоповерхівки та торгівельно-розважальний центр «Блокбастер Молл», навчальний заклад, 8 автомобілів та приміщення котельні. Загалом відомо про 15 постраждалих у столиці. Росія модернізувала балістичні ракети. Це ускладнило роботу для систем «Patriot», які здатні збивати балістику. Начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат каже, що йдеться про радіолокаційні пастки, які кожна ракета може відстрілювати під час заходу на ціль. Ще одне – політ балістичної ракети по квазібалістичній траєкторії, коли ракета під час польоту не летить по прямій, а здійснює маневри. Системі «Patriot» тепер важче вирахувати і передбачити точку перехоплення ракети. За словами Ігната, наші партнери працюють над тим, щоб знайти рішення і удосконалити «Patriot». Щодо шахедів, напередодні атаки авіаційний експерт Костянтин Криволап в ефірі РБК-Україна попереджав: шахеди стали небезпечнішими.
Тобто це все буде збільшувати швидкість цих дронів. Вони будуть літати на різних висотах. Вони почали ставити На перших шахедах, якщо не помиляюсь, стояла чи то дві, чи то чотири антени CPRA, ну такі самі простіші. І вони були чутливі до ребу. Вони спочатку почали робити 8 антен, ну, які забезпечують зв'язок з супутником, супутникової навігації. Потім вони стали ставити 12, зараз зустрічаються вже екземпляри 16 таких антен. Причому там є і російська комета М, і китайські там дискові такі антени CPRA, які покращують зв'язок. Ну, тобто, якщо його починають придушувати, є алгоритми, які дозволяють обробляти цю інформацію і переключати систему на інші канали зв'язку, то якщо зараз раніше у них там було 2-4 канали, то зараз 16 каналів. І це суттєво зменшує можливості впливу на них ребу. А все, що локаційно втрачено, ну, це прості герані, які виглядають так контуром схожі на Shahed, але до Shahed цей пінопласт ще не дотягується.
Отже, дрони удосконалюються, змінюють маршрути, їх стає важче подавляти системами РЕБ. Плюс, за словами Юрія Ігната, ворог все частіше атакує БПЛА з висоти 2 кілометри і вище над землею, через що також знешкоджувати їх стає складніше. Сьогоднішню атаку відбивали зенітні ракетні війська повітряних сил, ППО сухопутних військ, мобільні вогневі групи, засоби РЕБ, вертольоти армійської авіації, винищувачі. Крім того, працювала дронова ППО сил безпілотних систем, які, як наголосив Ігнат, нарощують свої спроможності і працюють вже кожної атаки. Президент Володимир Зеленський назвав ніч важкою та закликав міжнародну спільноту до посилення санкцій проти Росії, особливо в ключових секторах економіки, щоб змусити Кремль до припинення вогню. Він висловив співчуття родинам загиблих і подякував всім, хто підтримує країну в складний час. Будьмо пильними і уважними до сигналів повітряних тривог, аби вчасно мати інформацію про потенційні загрози. Підпишіться на РБК-Україна і тисніть вподобайку.